Добрий вечір. Хочу поділитися, як добуваю пергу. Перга – це продукт бджільництва. Нею бджоли у суміші з медом годують своїх личинок. Поїхали! Маю таке дрібоньке сито чи решето. Це основний інструмент для добування перги. Так. Попередньо віск, де є перга, потрібно заморозити. Я його щойно дістав з морозилки. Далі руками перга замерзла, а віск поламається. В Ютубі є відео, де показують, це роблять в каструлі дрелью. На дрель надягають інструмент, що розмішує бетон, і так подрібнюють. Я теж так пробував робити, але згодом вирішив, що руками менше мороки, а вихід швидше, а вихід такий же. Якщо у вас невелике об'ємі, то нормально. До речі, чомусь в Україні слідом за москалями говорять не перга, а перга. Правильно, перга. Далеко від мене, у Житомирській області, тече річка Перга, там стоїть село. Звідси моя бабуся. Перга. І це не тільки чомусь ми пішли за москалями в всьому, а багато в чому. Наприклад, в назвах населених пунктів кілька років тому, коли були бої під селом Піски, москалі його називають Пески. І в наше теж чомусь село Піски називають Песками. Там що, пси? Аналогічно з Слов'янськом, які, ну, москалі було правильно назвати Слов'янськ, але вони чомусь називають Слав'янськ. Мабуть, там Слава Погіркіну. Негідника випустили з нього. Правильно, Слов'янськ. Так само і Бахмут. А зараз чомусь говорять не Куп'янськ українською, а як москалі Куп'янськ. Це ненормально. Так, подрібнили. Так, і тепер просіємо подрібнений віск. Дрібний. Проходить повз сито, а замерзла перга лишається. Вона може бути різними такими грудочками. Смакота. Кисленьке. Ну і кажуть, корисна. Так, от майже ми закінчили. Всім пока. А я піду по другому кругу. Тут перга, тут віск. Він піде на переплавку. Зберігати пергу краще в скляних банках, можна в холодильнику, але не обов'язково. Наприклад, у воску оця пролежала з осені, нічого не сталося. Я зараз тимчасово кладу кульок з-під хліба. Це до моменту, щоб завести в Київ. Віск на переплавку і перга для споживання. Десь ми вже знімали відео, як ми плавимо віск. Всього доброго. Ось як виглядає перга при нормальному освітленні.